Бачите, як я сьогодні вдяглася? Це все для того, аби дуже гарненько і по фактах розповісти вам про Афтона. І цей піджачок, він настільки правдоподібний, що коли я його вдягла секунда, я знайшла там гвіздок. Це, в принципі, те саме, що і ось цей костюм. Тільки що я, на щастя, не вмерла. Пані та панове, ви, певно, не знаєте, хто я, але після цього відео не забудете. Сьогодні ми з вами поговоримо про Вільяма Афтона, ака Дейва Міллера, ака Спрінтрепа. Ам, що ж, ніхто точно не знає, яким він був. Товстим, худим, чи може навіть трошки ментально хворим. При тому, якщо ви зайдете на Pinterest і впишете туди Вільям Афтон, вам видасть або якогось діда, який нагадує вашого професора, або, або твінка. Я навіть не знаю, що з цього гірше, тому що до того це був або фіалковий спрайт, або нічого. Але тепер варіанти аж чотири. Тож, давайте розберемося.
Якщо ви не знали, то Афтон – це антагоніст серії ігор fnaf, П'ять ночей з Фредді, Five Nights at Freddy's.
Як назвете, так і буде. Головне, що ви зрозуміли. Що ж, все починається з того, що у всіх все добре, а потім все стає погано. Через кого? Через Афтона.
Дві сім'ї, один ресторан, нещасний випадок. Нещасний випадок сина Вільяма. Потім нам не пояснюють чого. Афтон вбиває дочку Генрі. Деякі спекулюють, що це через його а, нарцисичну особистість. Типу, він вважав, що Генрі, в Генрі все ідеально, а в нього все погано, при тому, що в нього ще дві дитини залишилося.
І з цього все почалося. Також експерти підказують, що є теорія, що костюми зі спрінлоками
Оці штучки, які колються.
а, їх винайшов Генрі, і через це Афтон звинувачує його в смерті свого сина. Довгий час про його спрайт із гри ніхто нічого не знав. І деякий час його навіть називали Вінсентом, бо ніхто <laughs> і не кумекав, що це Вільям Афтон. І через те, що від Скотта не поступало ніяких уточнюючих інформацій, всі вигадали свою до нових часів. І, по суті, Purple Guy, фіалковий челик – це просто те, чим він був в грі, і що люди собі надумали. Ну, буває таке. Далі вийшов комікс «Срібні очі». І там, здавалось би, все ясно. Там є Дейв Міллер. Дейв Міллер
Crunchy boy.
You don't know. I can't wait to get you all alone.
Псевдонім Афтона, все ясно. Але при цьому те, що стається в цьому коміксі, це не канон. Навіть якщо він майже тютелька в тютельку повторює те, що сталося в грі. Тому що це паралельний канон, це якась паралельна реальність, тобто це неправда. І ми все ще не знаємо, як Афтон виглядає в цій реальності. Ну, тобто видно, що Скотт, він коли зробив першу гру, він не знав, хто це і що це. Він просто її зробив і закинув на Steam. Все. І потім від нього почали вимагати лор, канон, історію, це все. Що ж, і з цими срібними очима також є своя історія, свої скандали. І, власне, з них почалася ера Твінка. Тому що в коміксі він виглядає не сильно приглядно,
Let's go. Left foot, right foot, levitating. Pop stars, Dua Lipa with the baby. I had to lace my shoes for all the blessings I was chasing. If I ever slip up.
але при цьому фанати, як завжди, малюють його як аніме-хлопчика. Що, звісно, прекрасно, але давайте все ж таки цінувати те, якими ми є, якими ми народилися, якими ми помремо. Ну, так, дуже глибоко. І проблема тут в тому, що цей комікс малювала дизайнерка, художниця, художниця, у якої псевдонім Pinky Pills. І з нею у фандома зовсім інша історія, бо їм подобається її, його версія цього коміксу, але в неї, в цієї чудової жіночки, є свій окремий комікс, який вона уточнює не канон, але при тому він пояснює, що сталося років за десять до подій в «Срібних очах». І все було б нічого, але її дизайн тодішнього Афтона виглядає ось так. З першої ж його появи його назвали Вільямом Гріфіном. Якщо ви зайдете на Pinterest і напишете щось там Pinky Pills, Афтон, чи щось таке, перше, що ви побачите, це Вільяма. І здавалось би, що це несправедливе звинувачення, але також, якщо зайти на сторінку Pinky Pills у DeviantArt, де вона описує про свої інтереси, улюблених героїв і мультсеріали, ви там знайдете Family Guy і Пітера Гріфіна. То ця таємниця, звідки ж він такий взявся, цей дизайн, вирішена. Коли і якщо ви зайдете на веб-сайт The Pinky Pills і тиснете на менюшку, Майже перше, що ви побачите, це контроверсії. Бо їх в неї не одна штука. Перша контроверсія полягає в тому, що вона, бачите, писала про свої сни зі Скоттом в Твіттері. І здавалось би, це дрібничка, і я вважаю це дрібничкою. Але, знаючи цього чоловіка вживу і працюючи на нього, це трошки дивно. Тим не менш, Скотт заявив, що все було вирішено і все добре. Але репутацію Pinkypills це вже зіпсувало. Не смійся, гадина. Друга контроверсія полягає в тому, що вона захищала свою подругу, яка написала дуже підозрілий фанфик. З цього контроверсія могла створитися тільки в фандомі, повному дітей. А це такий фандом і є. Що там такого контроверсійного? Що ж, ця її подруга переписала історію ФНАФа, а, але в цій історії Афтон вбивав дітей не просто того, що вони були беззахисні і простою мішенню, бла-бла-бла, а заради якихось своїх інших бажань, скажімо так. І Pinkypills почала її захищати, казати, що, типу, ну, це просто якась інтерпретація, все це, тире-пире. Ну, і це так, але я сама на той фанфік подивилася, ну, помусолили її і забули, здавалось би. Але потім, кілька років тому, вона також почала малювати свій комікс «Пісня срібних очей», що ми згадували до цього. І починається він з доволі некомфортної сцени. І виглядає вона трохи дивно. Це можна списати на неосвіченість художниці і все таке, і вона сама виправдовується тим, що це, типу, вона не мала це на увазі, і це просто показується те, що він хоче вбити цю дівчинку, чи щось таке. Але погодьтеся, якщо ви це побачите без контексту, ви подумаєте не про те. Я не знаю, що й стверджувати, що заперечувати. Все, що ми маємо, це її слова. А далі судіть самі. Якщо ви подумали, що це його найгірший дизайн, ви ще не бачили, що з ним стається в коміксі надалі, коли він худне.
Щодо Афтону з нового фільму. Про нього я скажу небагато, тому що він виглядає як мій викладач філософії, якого прізвище Зайцев. І я останнє, що я хотіла бачити в цьому фільмі, це його. До того ж, він навіть не британець. Проїхали. В найнещодавнішій грі Into the Pit Афтона як такого взагалі немає. І багато хто вважає, що той зайць-аніматронік там це Спрінтрап, але це не так. Це якась альтернативна ем, версія того, як все було. Ще одна альтернативна версія. Я навіть не буду в неї вдаватися. Але суть в тому, що там під кінець гри ем, ми маємо ось таку фотографію, яка має бути канонним виглядом Афтона і Генрі. Але при цьому в них немає облич. Дуже загадково, Скотт. Дуже дякую. Але сподіваюся, що починаючи з цієї гри, ми будемо більше і більше дізнаватися про Афтона і, можливо, врешті-решт, нам покажуть його обличчя не з того якогось альтернативного світу, а з цього. Що ми з цього всього взяли? Те, що fnaf – це така загадкова франшиза, де, в принципі, ти можеш сам собі вигадати свій канон і за нього з усіма битися, і ніхто тобі слова не скаже. Але, як на мене, найлогічніше вважати канонним варіантом Афтона варіант із срібних очей, оскільки він є найстарішим в людському вигляді. І, в принципі, він доволі солідний, і майже все, що з ним малюють, тобто майже все, що малюють з Афтоном, це оцей Дейв Міллер. Навіть якщо твінк. Тобто це версія, яка найбільше фанатам запам'яталася, окрім Вінсента. Дякую за перегляд, пишіть свої думки щодо канону, розводьте срачі на здоров'я, лайкайте, підписуйтесь. Все. Деталі дублі.
Oh my.